Боксери чоловічі італійського бренду Replay, висока якість, 160 гривень буде за одну пару, тобто в упаковочці буде дві штучки, дві пари, загально 5 упаковок у лоті, тобто 10 штук, 1600 гривень. Покажіть, будь ласка, це такий, я називаю його ознайомчий лот, тобто ціна, якщо ви берете більше-більше, вона тоді вигідніша. 20 упаковок тоді буде по 140 гривень штучка, 100 штук, тобто 50 упаковок, тоді буде 120 гривень штучка. Можна купити і 100 упаковок, тобто взагалі багато, і тоді буде ціна ще вигідніша. Дивіться, модельки дуже трендові, дуже гарні, саме те, що люблять чоловіки, щоб були самі трусики по собі бавовняні, брендована резиночка, зараз всі дуже люблять, від малого до великого, щоб саме було комфортно максимально. Що ми маємо тут по складу? Давайте дивитися. В даній модельці тут іде склад, зараз я вам скажу, де його знайти, тут сховався від мене склад. Ой, зараз будемо дивитися на трусиках, бо не бачу, сховався. Так, тут у нас іде, так, 95% котон, далі йде еластан. Дуже класно по самому забарвленню. Я вам показую, це у нас чорне та червоні, особливо скоро День Валентина, ви там не пропускайте, замовляйте, щоб пропонувати своїм клієнтам. Є більш в спортивному стилі, дивіться, чорні сама основа і ось така жовтенький такий відтінок яскравий. На сірому фоні сірі трусики, чорний поясочок, білий поясочок. Може бути чорний класичний варіант, чорні варіанти з чорним поясочком. Синенька дуже гарна стилізація. Дуже гарна така більш червоний з помаранчевим стилізація. Дуже гарні варіанти. І головне, що мені подобається, що вони особливо, вони гарно продаються в наших клієнтів. Ми просто бачимо, скільки просто купують, якими коробками вони їдуть. Тож я вам рекомендую для ознайомлення, якщо ви в нас ще не купували такий саме товар, беріть менший лот, 10 даних штучок, тобто 5 упаковочок на ознайомлення, реалізуйте в своїх магазинах, тому що стандартна ціна, наприклад, на таких відомих маркетплейсах в Україні 550 гривень за такі труси. Ми пропонуємо за 160 гривень. Тобто ставте націнку, заробляйте разом з нами і повертайтеся до нас за більшою кількістю. Всі контакти в описі під даним відео.